Я вітаю усіх, хто залишається на парламентському телеканалі «Рада». Це включення з кулуарів. Поряд зі мною Володимир Мельниченко, народний депутат України. Вітаю вас, пане Володимире. Пане Володимире.
Вітаю, 193 виборчий округ.
Пане Володимире, бачимо, що сьогодні парламент працює і працює ефективно. На вашу думку, що змусило народних депутатів не блокувати президію парламенту? Те, що дійсно багато роботи накопилося, багато законопроектів в порядку денному, чи та законодавча ініціатива від Володимира Олійника, який пропонував, що за блокування президії треба карати депутатів гривнею?
Ви знаєте, що під час виборів ні в одній політичній сили, ні в одного депутата-мажоритарщика або від партії не було в програмі написано, що ми будемо блокувати трибуну Верховної Ради, будемо пиляти забор біля Верховної Ради, будемо ламати мікрофони, вчиняти бійки. Всі писали, що ми будемо працювати на благо народу України. І я вважаю, що якби чи політична сила, чи депутати-мажоритарники написали в своїй програмі, що вони будуть пиляти забор, ламати мікрофони, битися, блокувати трибуну, мабуть, 50% виборців за них би не проголосувало. І я вважаю, закон Олійника справедливий і правильний. Ви знаєте, я вчора, зараз багато іде передач про Тетчер, ну, в зв'язку з тим, що вона вмерла. І я дивився, як вона виступала в англійському парламенті, і ви знаєте, там теж тупали ногами, кричали, але стояв один чоловік з плакатом, який висловлював свою позицію, де було написано «Я проти». Я вважаю, що наша позиція, або хто хоче виявити якусь свою громадянську позицію, може не блокувати трибуну, не заважати працювати парламенту, взяти 20 депутатів, стати з лівої сторони або з правої сторони з плакатами, і виборці будуть бачити їхню позицію. Або виділити, або нехай парламент виділить один час дня в день, який будуть від хто бажає блокувати, висказати свою позицію, вийдуть до трибуни, стануть, будуть блокувати, а потім парламент буде працювати. Я вважаю, закон правильний, цей закон треба приймати, Рада повинна працювати. Ми сюди вибрані народом для того, щоб працювати і приймати закони, а не блокувати. Позицію ми свою політичну можемо висказувати, але не за рахунок блокування роботи парламенту.
Пане Володимире, на завершення нашої розмови, от народні депутати минулий тиждень, дехто працював в парламентських комітетах, дехто спілкувався зі своїми виборцями. З чим повернулися з округу, якщо були такі зустрічі з вашими виборцями?
Ну, я би хотів розпочати з того, що 2 тижні тому назад, трошки більше, приїжджав губернатор Хмельниччини Ядуха Василь Степанович. Він запросив народних депутатів від Хмельниччини. На зустрічі були Віталій Боднар, Сергій Лабазюк, Олександр Герега, Станіслав Скобашевський, був я. І ставилося питання, ви знаєте, зараз найбільше турбує нас, депутатів-мажоритарщиків і губернатора, це два питання. Перше, це посівна, це ціни на паливно-мастильні матеріали, це ціни на міндобрива і дуже-дуже велика проблема – це стан наших доріг. І ви знаєте, в нас був такий випадок, в нас було засідання облради, в нас є депутат від партії «Свобода» саме Сабій, який привіз таких псевдопатріотів, які проривалися якоби на облраду з питанням, щоб губернатор відчитався перед жителями Хмельниччини за стан доріг. Губернатор приїхав, зібрав нас і каже: хлопці, йдемо разом в Кабінет міністрів, йдемо разом в Укравтодор, давайте затягнемо кошти в Хмельниччину. І ми підставляємо разом, підставляємо плече, і сьогодні нас хвилює це питання, і ми працюємо над тим, щоб ці кошти прийшли в Хмельниччину, і тоді ми зможемо приїхати і спитати губернатора, і спитати в мера міста, і спитати в голови райдержадміністрації, як використані кошти. Тому найголовніше сьогодні це посівна і це стан наших доріг. Я приїхав з округу, так, я був на округу дуже, дуже багато, дуже багато питань, зустрічався з виборцями і ще раз кажу, виборці наголошують і просять нас. Ми еліта, як вони говорять, ви еліта суспільства, ми вас обрали. Просимо вас, не позорте нас перед нашими дітьми, себе. Не бийтеся, не блокуйте трибуну, приймайте закони, працюйте на благо України і на благо своїх виборців. Я давав виборцям слово і я працюю на свій округ. Для мене на першому плані це 193-й виборчий округ, мої виборці. Я давав слово, я своє слово здержую. Я говорив, що через деякий час, що мої виборці сказали, що завдяки нашому депутату ми стали жити трошки краще, трошки заможніше і трошки веселіше. Ще раз велике вітання нашому, мому і нашому 193-му виборчому округу.